Дозвольте мені розповісти вам про день, коли я усвідомив дещо, що змінило все. Я сидів у заторі, запізнюючись на важливу зустріч, спостерігаючи, як мій рівень стресу зростає з кожним червоним світлом. І тоді мене осяяло. Що, якби все це не мало такого значення, як я думав? Що, якби ми всі грали в гру, але забули, що граємо? Згадайте, коли вам було 7 років. Ви прокидалися в суботу вранці і вирішували, що ви космічний дослідник. Протягом наступних 3 годин ваша вітальня була космічним кораблем, диван центром управління польотами, а та картонна коробка – це був ваш корабель на Марс. Ви були повністю віддані цій ролі, ви вірили в неї всім своїм серцем. Але в той момент, коли мама покликала вас на обід, ви кинули це. Просто так. У вас не було екзистенційної кризи через те, що ви більше не космонавт. Ви не чіплялися за свою ідентичність. Ви просто переходили до наступного. Десь між дитинством і дорослим життям ми забули, як це робити. Ми стали тим, кого я називаю методичними акторами в театрі власного життя. Ми так поглинулися своїми ролями, що почали вірити, що ми насправді є ними. Стресований працівник, перевантажений батько, людина, яка завжди бореться з грошима та яка ніколи не може відпочити. Ми взялися за цих персонажів, а потім забули, що вони взагалі були персонажами. А коли ти забуваєш, що граєш роль, гра перетворюється на в'язницю. А тепер, перш ніж ви клацнете, думаючи, що це просто чергова мотиваційна промова, залишайтеся зі мною. Тому що те, що я збираюся поділитися, не стосується позитивного мислення чи втілення ваших мрій. Йдеться про розуміння фундаментальної природи цього досвіду, який ми називаємо життям. І як тільки ви це побачите, ви не зможете це забути. Ось перше, що вам потрібно зрозуміти: ви не та, ким ви себе вважаєте. Людина, яку ви називаєте своїм ім'ям, зі своєю конкретною історією, своїм особливим набором турбот і мрій, це просто ваш персонаж у грі. Це роль, яку ви граєте так переконливо, що ви обдурили себе. Але хто є справжнім ви? Справжнє ви – це той, хто спостерігає за всім цим. Ви – це усвідомлення, яке помічає думки, почуття та відчуття. Ви не тривожна думка, ви простір, у якому ця думка з'являється. Подумайте про це, зараз ви дивитеся це відео, але є також частина вас, яка усвідомлює, що ви дивитеся. Це спостерігає за вашими реакціями, це помічає, чи ви погоджуєтеся, чи не погоджуєтеся з тим, що я кажу. Ця усвідомленість – це справжній гравець. Все інше – це лише костюм, який ви носите.
Як тільки ви побачите це, по-справжньому побачите це, вся гра зміниться. Ви усвідомлюєте, що були схожі на актора, який так загубився у грі трагічної ролі, що забув, що може зняти костюм і піти додому. Ви несли тягар проблем свого персонажа, ніби вони були єдиною реальністю, хоча насправді ви можете будь-якої миті відступити назад і згадати, що граєте. Ось тут стає ще цікавіше. У грі немає умови перемоги. Нас навчили думати про життя як про подорож з кінцевим пунктом призначення. Закінчити школу, вступити до коледжу, зробити кар'єру, знайти партнера, купити будинок, заощадити на пенсію. Ми завжди поспішаємо до якогось майбутнього моменту, коли нарешті прибудемо, коли нарешті будемо щасливі, коли нарешті будемо достатньо сильними. Але життя – це не подорож до кінцевого пункту призначення. Воно більше схоже на музику чи танці. Ви не танцюєте, щоб досягти певного місця на танцполі. Ви не слухаєте симфонію, щоб просто почути останню ноту. Весь сенс полягає в самому досвіді, русі, потоці, бутті. Проте більшість із нас мчить крізь своє життя, ніби намагається потрапити кудись ще. Ми поспішаємо через дитинство, щоб досягти дорослого віку. Ми поспішаємо через 20 років, щоб утвердитися. Ми шалено працюємо протягом середнього віку, щоб досягти пенсії. А потім сидимо і думаємо, куди все це поділося. Ми були так зайняті спробами прибути, що пропустили єдине місце, де ми насправді були, а саме тут, прямо зараз, у цей момент. Гра завжди відбувається зараз, не в якомусь майбутньому моменті, коли все буде краще, не в якомусь минулому моменті, коли все було легше, прямо зараз. Це єдиний час, коли гра насправді триває. Більшість із нас схожі на людей на концерті, які весь виступ проводять, читаючи нотатки до програми, намагаючись зрозуміти, що буде далі, замість того, щоб насправді слухати музику, яка грає. А тепер ось дещо, що може здатися дивним, але залиштеся зі мною. Гра підлаштована на вашу користь. Як? Тому що ви насправді не можете програти. Що б з вами не сталося, яку б роль ви не грали, ви це не просто ваш персонаж, ви – це вся гра. Подумайте, коли вам сниться сон. Ви можете тікати від чогось жахливого, ваше серце калатає, страх здається абсолютно реальним.
Але коли ви прокидаєтеся, ви усвідомлюєте щось глибоке. Ви були і людиною, яку переслідували, і тим, хто переслідував. Ви були цілим сном, і героєм, і лиходієм, пейзажем та історією. Все це були ви. Те саме стосується і реального життя. Кожна людина, яка вас дратує, кожна ситуація, яка кидає вам виклик, все це з'являється у вашій свідомості. Усе це є частиною вашого досвіду. У дуже реальному сенсі, весь всесвіт, яким ви його знаєте, відбувається у вашій свідомості. Ви не маленька окрема істота, яка бореться у ворожому світі. Ви світ, який сприймає себе крізь призму того, що ви себе називаєте. Це не містична нісенітниця, це пряме спостереження. Все, що ви коли-небудь переживали, відбувалося у вашій свідомості. Кожен звук, кожен погляд, кожна думка, кожне почуття – все це здавалося вам, у вас, як ви. Як тільки ви зрозумієте цей жарт, а це космічний жарт, найвищого порядку, все змінюється. Коли хтось критикує вас, замість того, щоб займати оборонну позицію, ви можете подумати: «О, цікаво. Всесвіт зараз грає роль критика. Чого я можу навчитися з цієї вистави?» Коли ви стикаєтеся зі складною ситуацією, замість того, щоб запитувати, чому це відбувається зі мною, ви можете запитати, чому я створюю собі цей виклик, чого я намагаюся навчитися, бо якщо ти вся гра, то ти не жертва обставин, ти весь обставини, які з'являються перед тобою, щоб зробити гру цікавою. А тепер дозвольте мені дещо прояснити. Це не означає, що ви стаєте пасивними чи байдужими. Зовсім навпаки. Коли ви знаєте, що граєте в гру, ви можете грати в неї з неймовірною майстерністю та ентузіазмом. Ви можете глибоко турбуватися про свої рухи, не будучи знищеними, якщо вони не спрацюють ідеально. Ви можете любити повноцінно, не будучи спустошеними, якщо ця любов не буде взаємною. Ви можете працювати пристрасно, не будучи розчавленими, якщо ваші зусилля не увінчаються успіхом одразу. Секрет полягає в тому, щоб грати з тим, що я називаю легким дотиком. Це як бути джазовим музикантом. Ви знаєте основну структуру пісні, але ви завжди готові імпровізувати. Ви реагуєте на те, що роблять інші музиканти. Ви не намагаєтеся нав'язати музиці якусь жорстку схему. Ви пливете за нею, ви танцюєте за нею. Більшість людей ставляться до життя так, ніби грають класичну музику з дуже суворим диригентом, що стоїть над ними. Кожна нота має бути точно такою, як написана. Немає місця для спонтанності, немає місця для творчості, але життя – це джаз.
Основний ритм існує: народження, зростання, виклики, зміни, зрештою смерть. Але в межах цього ритму існують безкінечні можливості для імпровізації. Ось одне з найвизвольніших правил гри: вам не потрібно бути послідовними. Ви не зобов'язані бути тією ж людиною, якою були 5 хвилин тому. Персонаж, якого ви грали, з усіма його обмеженнями та проблемами, не є постійним елементом. Це більше схоже на одяг. Ви можете його змінити. Ми витрачаємо величезну енергію, захищаючи свій образ себе, захищаючи свою репутацію, переконавшись, що ми залишаємося послідовними в тому, ким, на нашу думку, ми є. Але що, якби ви могли бути ким завгодно в кожну мить? Що, якби замість того, щоби бути в пастці свого минулого, ви могли б постійно винаходити себе заново? Діти роблять це природно. В один момент вони принцеса, наступного вони дракон, потім вони водій гоночних автомобілів. Вони не турбуються про послідовність, вони не думають: але зачекайте, вчора я була принцесою, тому сьогодні я не можу бути драконом. Вони просто граються. А ось щось прекрасне. Кожна людина, яку ви зустрічаєте, це ви в іншій масці. Той колега, який вас дратує, той родич, який тисне на вас, той незнайомець, який посміхнувся вам на вулиці, все це ви, які досліджують, як це бути різними персонажами в цій грандіозній драмі. Коли ви бачите це, природно виникає співчуття, не те поблажливе, яке дивиться зверхньо на інших, а усвідомлення того, що ми всі в цьому разом, всі граємо ролі в одному космічному театрі. На перший погляд, очевидно, що люди різні. Різні особистості, різний досвід, різні способи гри, але на найглибшому рівні усвідомлення, яке дивиться крізь їхні очі, це те саме усвідомлення, яке дивиться крізь ваші. Ми всі вікна в одному будинку, кожне з різним видом, але всі є частиною однієї структури. А тепер поговоримо про найскладнішу частину гри – як ви справляєтеся зі стражданнями. Ось ключова відмінність. Страждання – це не те саме, що біль. Біль природний, неминучий. Якщо ви вдарите палець ноги, це боляче. Якщо хтось, кого ви любите, помирає, ви сумуєте. Це просто частина людського досвіду. Але страждання – це інша справа. Страждання – це історія, яку ми розповідаємо собі про біль. Це опір тому, що відбувається. Вимога, щоб життя було іншим, ніж воно є.
Біль каже, що це боляче. Страждання каже, що цього не повинно відбуватися, це несправедливо, це означає щось жахливе для мене. Коли ви зрозумієте цю різницю, ви зможете навчитися відчувати біль, не додаючи шарів страждань. Ви можете відчувати смуток без історії про те, що ви повинні бути щасливими. Ви можете зіткнутися з викликами без наративу про те, що ви жертва. Ви можете зіткнутися з невдачами без драми про те, що ваше життя зруйноване. Уявіть це як погоду. Іноді йде дощ, іноді світить. Небо не чинить опір дощу і не чіпляється за сонце. Воно просто дозволяє будь-якій погоді відбуватися. Ви можете підходити до своєї внутрішньої погоди так само. Іноді радісна, іноді сумна, іноді розгублена, іноді ясна. Жоден з цих станів не є постійним. Вони всі є просто швидкоплинною погодою у просторі свідомості. Ось ще одне правило гри, яке може заощадити вам величезну кількість енергії. Вам не потрібно мати думку про все. Вам не потрібно оцінювати кожен досвід як хороший чи поганий, правильний чи неправильний. Іноді ви можете просто сказати, наскільки це цікаво, і залишити все як є. Нас навчили постійно оцінювати, завжди вирішуючи, подобається нам те, що відбувається, чи ні. Але це постійне судження виснажує. Іноді ви можете просто спостерігати, просто переживати, просто будьте присутніми, не потребуючи мати певної позиції з цього приводу. Майстри гри вчаться легковажно ставитися до своїх думок. У них можуть бути вподобання, але вони не чіпляються за них. Вони можуть насолоджуватися улюбленою їжею, не засмучуючись, коли її немає. Вони можуть цінувати гарну погоду, не скаржачись на дощ. І вони приймають невизначеність. Вони розуміють, що в ту мить, коли ви думаєте, що все зрозуміли, життя підкине вам несподіванку. У ту мить, коли ви звикнете до своєї ролі, обставини запросять вас зіграти іншу роль. Замість того, щоб чинити опір цим сюрпризам, ви можете навчитися вітати їх. Вони роблять гру цікавою. Уявіть, що ви граєте в шахи, де ваш опонент завжди робить одні й ті ж ходи. Або дивитеся фільм, де ви точно знаєте, що станеться далі. Наскільки це буде нудно? Сюрпризи, повороти сюжету, несподівані повороти – це те, що робить життя пригодою, а не нудною рутиною. Ось ще одне визвольне відкриття.
У цій грі немає справжніх помилок, тільки досвід. Те, що ви називаєте невдачами, це просто експерименти, які не спрацювали так, як очікувалося. Те, що ви називаєте успіхами, це експерименти, які перевершили ваші очікування. Вони всі лише точки даних у грандіозному експерименті людського буття. Дитина, яка вчиться ходити, не називає це невдачею, коли падає. Вона просто встає і пробує знову. Але ми, дорослі, втратили цю грайливість. Ми думаємо, що повинні вміти робити все ідеально з першої спроби. Ми перетворюємо кожну невдачу на доказ того, що ми якось недосконалі. Що, якби ви могли підходити до всього свого життя з таким самим ставленням, яке має дитина до навчання ходьбі? Що, якби кожна помилка була просто інформацією, кожна невдача лише зворотним зв'язком? Наскільки легше б ви себе почували? Найкращі гравці в цій грі часто здаються тими, хто грає найменше. Вони рухаються по життю з легкістю та безтурботністю. Не тому, що їм байдуже, а тому, що вони навчилися працювати за природною течією, а не проти неї. Це як різниця між плаванням проти течії та пливінням за течією. Обидва вимагають навичок, але одне виснажує, а інше заряджає енергією. Коли ви розумієте течії життя, ви можете досягти набагато більшого з набагато меншими зусиллями. Це не означає бути лінивим чи пасивним. Це означає розумно розуміти, коли діяти, а коли чекати, коли наполягати, а коли поступатися. Як вода, що тече навколо каміння в потоці. Вода не б'ється об камінь, вона просто обтікає його і, роблячи це, поступово стирає камінь. Ще одна важлива навичка – навчитися грати кілька ролей одночасно, не плутаючись. Ви батько, професіонал, друг, студент, вчитель. Кожна роль має свої вимоги, свій спосіб буття. Вправний гравець плавно переходить між цими ролями, не втрачаючи свого центру. Більшість людей помиляються, намагаючись бути однією людиною в кожній ситуації. Вони думають, що автентичність означає ніколи не змінюватися. Але справжня автентичність – це бути доречним для кожного моменту, кожних стосунків, кожного контексту. А ось тут гра стає справді чарівною. Правила не є фіксованими. Більшість ігор мають жорсткі правила, яких кожен повинен дотримуватися. Але гра життя більше схожа на спільну імпровізацію, де правила розвиваються під час гри. Ваш вибір, ваше ставлення, ваш спосіб буття насправді впливають на те, як гра розгортається для вас. Якщо ви ставитеся до життя зі страхом і підозрою, ви схильні стикатися з ситуаціями, які підтверджують ваші страхи.
Якщо ви ставитеся до нього з цікавістю та відкритістю, ви схильні знаходити можливості. Якщо ви граєте роль жертви, ви знайдете безліч людей, готових зіграти роль лиходія. Якщо ви граєте роль творця, ви відкриєте для себе власну здатність створювати нові речі. Це не просто позитивне мислення, це усвідомлення того, що свідомість не пасивна. Ваша усвідомленість, ваша увага, ваш вибір є активними інгредієнтами в розгортанні вашого досвіду. І ось один з найпрекрасніших аспектів: кожен може перемогти, але не так, як ми зазвичай думаємо про перемогу. Звичайна ідея передбачає, що хтось інший програє, але в цій космічній грі ваша перемога не вимагає чиєїсь поразки. Коли ви справді щасливі, ви не робите інших нещасними, ви надихаєте їх. Коли ви справді мирні, ви не створюєте конфліктів, ви допомагаєте іншим знайти свій власний спокій. Коли ви справді собою, ви не принижуєте інших, ви заохочуєте їх також бути собою. Ось чому майстри, справді вправні гравці, часто здається, що грають зовсім в іншу гру. Вони не змагаються, вони не намагаються нічого довести, вони просто грають заради чистої радості гри, і якимось чином усі навколо них починають грати краще. Дозвольте мені поділитися одним останнім правилом, можливо, найважливішим. Гра насправді ніколи не закінчується. Те, що ми називаємо смертю, це просто зміна костюмів, зміна ролей, зміна декорацій. Гравець, справжній ти, усвідомлення, яке спостерігало за всією цією виставою, яке триває. Коли ви справді розумієте це, це змінює все. Ви перестаєте так відчайдушно чіплятися за свою поточну роль. Ви перестаєте так боятися змін. Ви усвідомлюєте, що ви не просто граєте в грі, ви сама гра, яка досліджує безкінечні можливості через незлічену кількість персонажів та історій. Отже, ось ми тут. Наступного разу, коли ви помітите, що ставитеся до життя надто серйозно, згадайте, про що ми говорили сьогодні. Ви не особистість, яка бореться за виживання у ворожому всесвіті. Ви сам всесвіт, який грає в особистість. Дослідження того, як це нібито боротися, нібито досягати успіху, нібито зазнавати невдачі, нібито перемагати – це все гра, це все танець, це все музика. І ти одночасно композитор, і пісня, танцюрист, і танець. Грай майстерно, грай радісно, грай з тією легкістю, яка походить від усвідомлення того, що все це одна чудова космічна гра. І пам'ятай, у цій грі кожен може стати переможцем, тому що кожен – це ти, а ти – це кожен. Гра ніколи не закінчується, вона лише змінює форму, і яка ж це чудова гра.